В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молимося новенну до неустанної допомоги Пресвятої Матінки Божої, Римська молитва. О Мати неустанної допомоги, з найбільшою довірою приходимо сьогодні до Твого святого образу, щоби просити Твоєї допомоги. Не розраховуємо на власні заслуги, ані на наші добрі вчинки, тільки на безконечні заслуги Ісуса Христа і на Твою незрівнянну материнську любов. Ти дивилася, о Матір, на рани Відкупителя і на кров Його, пролиту на хресті заради нашого спасіння. Твій Син, вмираючи, дав нам Тебе за матір. Чи ж не будеш для нас, як проголошує Твій солодкий титул, неустанною допомогою? Тому Тебе, о Мати неустанної допомоги, через стражденні муки і смерть Твого Сина, через незбагненні страждання Твого серця, о співвідкупителько, найгарячіше просимо виблагати нам у Твого Сина ту благодать, якої кожен з нас гаряче прагне і потребує. Ти знаєш, преблагословенна Мати, як гаряче Ісус наш Спаситель прагне вділити нам усіх плодів відкуплення. Ти знаєш, що ці скарби складені до Твоїх рук, щоб Ти розділяла їх серед нас. Тому випроси нам, о найласкавіша Мати Ісусового серця, ті благодаті, яких кожен з нас покірно просить, а ми з радістю будемо прославляти Твоє милосердя на віки вічні. Амінь.
Спільні прохання. О Маріє, почуй благання наші. Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За хворих, щоб їх оздоровила.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За заклопотаних, щоб їх утішила.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За плачучих, щоб їм сльози витерла.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За сиріт покинутих, щоб їм матір'ю була.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За бідних та потребуючих, щоб їх допомагала.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За загублених, щоб їх на дорогу правди спровадила.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За спокушених, щоб їх з пут диявольських визволила.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За слабких, щоб їх у доброму підтримувала.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За грішників, щоб їм каяття та ласку сповіді випросила.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
За вислухання всіх прохань наших.
Благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги.
Загальна подяка. О Маріє, прийми подяку нашу, дякуємо Тобі, Матір неустанної допомоги.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За оздоровлених.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За втішених у напасті.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За потішених у розпачі.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За підтриманих у сумнівах.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За визволених з гріхів.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За вислуханих у благанні.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За милість нам дану.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За любов Твою материнську.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За доброту Твою незрівнянну.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
За всі ласки нам та іншим виблагані.
Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги.
Святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічний цвіт благодаті. Радуйся, святая Діво, Радуйся, Спільні благання до Матері Божої Неустанної Допомоги. О Маріє, Мати неустанної допомоги, що так чуйно дивишся на нас з чудотворного образу, з дитячою довірою поспішаємо до Тебе з нашими спільними проханнями і потребами. Просимо, споглянь на нас ласкаво та вислухай благання наші. Прийди нам на допомогу в різних потребах наших. Благаємо Тебе невтомно і гаряче, допомагай нам неустанно.
Допомагай нам неустанно.
Мати Божа неустанної допомоги.
Допомагай нам неустанно.
Матір наша найкраща.
Допомагай нам неустанно.
Посередниця наша у Бога.
Допомагай нам неустанно.
Подателько усіх ласк.
Допомагай нам неустанно.
Мати святої витривалості.
Допомагай нам неустанно.
Престоле Божого милосердя.
Допомагай нам неустанно.
Всемогутня заступнице.
Допомагай нам неустанно.
Запоруко нашого спасіння.
Допомагай нам неустанно.
Переможнице сил пекельних.
Допомагай нам неустанно.
Пристань нашої надії.
Допомагай нам неустанно.
Зцілення слабких.
Допомагай нам неустанно.
Притулку пригнічених.
Допомагай нам неустанно.
Годувальнице голодних.
Допомагай нам неустанно.
Захиснице убогих.
Допомагай нам неустанно.
Чудотворна лікарко.
Допомагай нам неустанно.
Порятунку грішників.
Допомагай нам неустанно.
Надія тих, хто впав у відчай.
Допомагай нам неустанно.
Опікунко святих місій.
Допомагай нам неустанно.
Вихователько священичих покликань.
Допомагай нам неустанно.
Вчителько духовного життя.
Допомагай нам неустанно.
Стороже доброчесності.
Допомагай нам неустанно.
Опікунко родин.
Допомагай нам неустанно.
Сердечна матір сиріт.
Допомагай нам неустанно.
Спасіння помираючих.
Допомагай нам неустанно.
Владичиця нашої долі.
Допомагай нам неустанно.
Надійна провідниця до неба.
Допомагай нам неустанно.
Обороно наша на суді.
Допомагай нам неустанно.
Визволителько наша з чистилища.
Допомагай нам неустанно.
Молімося. Господи Ісусе Христе, Ти дав нам Богородицю Матір Марію за нашу матір. Просимо Тебе, щоби ми, безустанно прикликаючи її материнську доброту і допомогу, заслужили на те, щоби постійно спізнавати плоди Твого спасіння, який живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Війни, рятуй нас, Господи,
Від мору, голоду,
вогню і війни, врятуй нас, Господи, від мору,
голоду, вогню та війни, врятуй нас, Господи, від наглої та несподіваної смерті,
та несподіваної збережи нас, Господи. Смерті, грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи.
Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий Помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Амінь.